Ще одна гарна вправа — це підйом зігнутої ноги наверх в положенні на ліктях. Чудова вправа, пропрацьовує, прогріває гарно сідничний м'яз, гарно робити в комбінації з махом ноги. Але я це все вам буду писати. Отож, ми з вами займаємо вихідне положення. Да? Пам'ятаємо, плече над ліктем, добре уперлися руками, подали вагу тіла назад. У нас таз над коліном є. Натягнули сідницю, видно, да? Піднімаємо праву ногу вверх. Є. Ми з вами трохи розслабляємо сідницю. Розслабили сідницю, нога опустилася. Не потрібно повністю опускати, просто розслабте сідницю. Є. Опустилася нога, напружте сідницю, нога піднялася. Опустили, підняли. Але пам'ятаєте, спочатку розслабили м'яз, починаєте зжимати сідницю, і за рахунок того, що ви зжимаєте сідницю, нога якраз і піднімається. Нам потрібно працювати над акцентом на певному м'язі. Тому ви робите підйом наверх. Я люблю робити кожного разу в сеті. Тобто ви зробили повноамплітудні підйоми, це ось ці. Підняли наверх, зробили короткі пружини. Це я в положенні, коли піднята нога, трохи розслабляю сідницю і знову її напружую. Ось так виглядають пружинки. І потім роблю фіксацію. Все. Це дуже просто, реально.